В Україні є величезна кількість недобудов. Частина із них взагалі стоїть без жодного руху, а частина дуже повільно будується. В обох варіантах інвестори, які вклали свої кошти в житло, дуже довго чекають і жодних конкретних строків, коли все-таки зможуть отримати готову квартиру, ні в кого немає. Отже, давайте в цьому відео розглянемо, які варіанти дій у вас є, якщо будівництво, в яке ви вклали кошти, не завершено вчасно. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо інформацію, яка дозволяє безпечно проводити угоди із нерухомістю. Коли клієнти звертаються до нас із такими питаннями, по суті, в нас є декілька варіантів можливих дій. Перший – просто чекати, коли ваш будинок завершить, писати запити до забудовника і намагатися привернути увагу до ситуації з вашим Ж К. Але зрозуміло, що в цьому варіанті ви не здійснюєте ніяких активних дій, просто чекаєте і не можете бути впевнені взагалі, що ваш будинок завершить. Другий варіант дій – знайти нового покупця і продати свої права на майбутню квартиру йому. Це називається переуступка. В цьому варіанті є два основних мінуси. Для переуступки потрібна згода забудовника, а на практиці найчастіше забудовники вимагають сплатити їм певну компенсацію за таку згоду. Зазвичай це від трьох до п'яти відсотків від вартості квартири. Навіть якщо у вашому договорі із забудовником не була прописана така умова, то в більшості випадків, якщо ви не погодитесь сплачувати комісію забудовнику, він просто не буде надавати вам згоду на переуступку. Крім того, що треба буде заплатити забудовнику, потрібно розуміти, що вартість недобудованої квартири явно на ринку сильно занижена. Якщо ви обираєте варіант переуступки, то ви точно не зможете повернути всі вкладені вами кошти. Вам доведеться продавати цю квартиру набагато дешевше, ніж ви її купували. Але, звісно, варіант із переуступкою має один великий плюс. Це найпростіший і найшвидший спосіб забрати більшу частину вкладених коштів. І нарешті переходимо до третього варіанту дій. Розірвати договір із забудовником і вимагати повернути вам кошти. В цьому варіанті є три основних ризики. Перший. Найімовірніше, що забудовник не погодиться добровільно розривати із вами договір і повертати вам кошти, навіть якщо така можливість прописана у вашому договорі. А отже, вам доведеться звертатися до суду. Судовий процес затягнеться мінімум на три місяці. Другий ризик. Виграти в суді справу – це, звісно, вже велика перемога, але все ж таки ваша ціль – це повернути гроші від забудовника, а не просто отримати гарне рішення суду.
Коли у вас буде рішення суду, ви зможете накласти арешт на майно забудовника, зможете нараховувати додаткові штрафні санкції. Тобто у вас будуть можливості максимально стимулювати забудовника повернути вам кошти. Але потрібно розуміти, що фактичне повернення грошей відбудеться лише в тому випадку, якщо на рахунку забудовника такі кошти є. А цього, звісно, заздалегідь ніхто гарантувати не може. Третій ризик. З того моменту, коли ви розірвете договір із забудовником, ви вже не претендуєте на право власності щодо квартири. Ви вже претендуєте лише на повернення вам коштів. Навіть якщо після рішення суду у забудовника на рахунку немає грошей і прямо зараз стягнути ці кошти ви не можете, то вимагати квартиру ви вже теж не можете. Ви вже розірвали із ним свій договір і далі займаєтесь лише питанням повернення грошей. У варіанту розірвання договору із забудовником, звісно, є й плюси. По суті, це єдиний спосіб повністю повернути усю вкладену вами суму, а окрім того, ще й стягнути додаткову моральну шкоду і усі збитки, які ви понесли. Як бачите, в кожному варіанті є свої ризики і свої плюси, тому в кожній окремій ситуації потрібно аналізувати документи, аналізувати, в якому стані забудовник, ну і, звісно, приймати рішення, що для вас важливіше. Швидко закрити це питання і повернути частину коштів, або все ж таки виділити свої ресурси зараз, щоб повернути всі вкладені кошти, ще й стягнути додаткові збитки. Під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Якщо є необхідність, звертайтеся, ми зможемо детальніше проаналізувати саме вашу ситуацію. Звісно, не забувайте підписатися на канал і поставити пальчик вгору.